Був особисто знайомий із командиром взводу Хоменком Андрієм Вікторовичем.
Прийшов до нас в батальйон офіцером на посаду командира взводу. Де дружили близько дуже, не просто даже як от один з одним дружили, він був дуже хорошим і близьким другом моєї сім'ї, його героїчні вчинки. І під Новою Каховкою, коли він залишився зі своїм взводом і дав можливість вивести основні сили батальйону, прикривши їх взводом, потім вивів взвод з-під оточення.
Вступили в бій. Андрій Вікторович керував другим взводом. Задача полягала в тому, що всі взвода повинні відійти, весь батальйон відходив, але прикриття повинно було бути 100%. І ми розуміли, що під свій страх і ризик Андрій Вікторович сказав, що він готовий очолити цей взвод для прикриття. Місцевість ніхто не знав, з якої сторони можуть вийти вороги. Дякувати Богу, Андрій Вікторович правильно все скоригував, правильно зробив відхід і втрат взагалі не було.
Грубо говоря, я з ним познайомився вже тоді під Новою Каховкою. Я знав, що він мій командир взводу так же само. І він тоді сказав, що він, я навіть пам'ятаю, подивився на мене, улибнувся і сказав, що все буде добре.
В батальйоні в нас в військовій частині його сильно поважали, якби всі, і командна ланка наша, так і, ну, якби і нижчі, ну, і солдати, і його колеги.
Перш за все він ставив своє життя під ризик, а потім уже особовий склад. В нього не було такого, що я офіцер, я повинен командувати, а якийсь солдат повинен мене прикривати.
Знаю. Тоді я коли взнав, що він як загинув в той день, якось хотілося чимось допомогти, тоді, ну, якісь такі емоції були, ну, дуже тяжолі.
Людина була дуже хороша, побільше б таких офіцерів. Хочеться сказати просто дякую Андрію Вікторовичу, дякую хлопцям за те, що саме зараз ми ще живі.
В Андрія Не було ніколи дівчини, ну як вона була в нього, ми її постійно йому шукали дівчину і постійно сватили його з якоюсь новою, аби щоб він вже якби почав з нею якісь стосунки і женився. Постійно йому шукали нових дівчат, щоб а то, а це йому не підходить, а оце йому якби не підходить. Якби от, він жив в свій час високомобільними десантними військами, блядь, в теперішній час десантно-штурмовими військами. Він жив армією, він жив тим, що жив небом, да, от.
Десантники ніколи не вмирають, вони завжди йдуть на небо. Тому вічна пам'ять, хлопці.